Вітаю вас, друзі! Я Svitlana, це мій канал Давай пов'яжемо. І я запрошую вас в другу частину майстер-класу по в'язанню кардигану з шестикутників. Хочу зауважити, що я показую тут свій досвід, те, як я це роблю, а користуватися цією інформацією чи не використовувати, це вирішуєте саме ви. Тож, почнемо. Я вже зв'язала дві ось такі деталі. Це шестикутники, ось так вони розгортаються, так і виходить шестикутник. Я вам говорила про те, що я буду зупинятися, коли у мене тут буде відв'язано десь двадцять два сантиметри. Я пров'язала двадцять сім таких кругових рядів, і у мене наразі тут от якраз двадцять два сантиметри. Якщо міряти ось тут посерединці, тут взагалі двадцять чотири. Тобто дивіться, і ще під час носіння буде витягатися ось так ця частина. Тож, приблизно у мене тут двадцять два сантиметри, дивлячись, де міряти. Я пров'язала двадцять сім рядів. Що необхідно робити далі? Необхідно далі надв'язати довжину рукава та надв'язати ширину та довжину тіла. При цьому висоту пройми не міняти. Таким чином, зараз ми з кругового в'язання переходимо на в'язання окремими частинами, так, окремими ділянками, навіть не частинами. Я буду надв'язувати рукави та надв'язувати одночасно ширину тіла та довжину тіла. З підготовчих моментів я одразу собі на початку визначила, де у мене буде лицьова сторона, і орієнтувалася я по ось цьому першому ряду. Перший ряд у мене це лицьовий, отже, ця вся сторона лицьова. Тепер я відмітила останній ряд ось таким чином маркером, саме на рукаві, мені так зручно, на рукаві відмітила останній ряд, я його так посерединці і відмітила. І я сколола маркерами ось цю частину плеча, там, де в мене рукав іде по плечу. Це мені необхідно, по-перше, для того, щоб я не переплутала лицьову сторону і щоб приміряти. Тут якихось формул у мене немає, я їх не використовувала. Я і Вікін кардиган, і свій в'язала тільки приміряючи. Одягала на себе, орієнтувалася, де у мене буде центр моєї роботи, і приміряла довжину рукава і необхідну мені ширину. Тож тут лише орієнтуємося на своє бачення того, як ця модель, як цей варіант кардигану має сидіти на вас. Я вам в описі під відео залишу параметри, скільки рядів я пров'язала по колу, скільки рядів я надв'язала рукав, скільки рядів я надв'язала ширину та низ. Це все я вам залишу в описі під відео на свій розмір, це у мене десь M L, та на Вікін. А всі характеристики готового кардигану ми вже з вами поміряємо в кінці, коли він буде готовий. Одну частинку кардигану я вже завершила. Саме надв'язувати. Ось так у мене зараз виглядає рукав, ось маркер, про який я вам казала, так, де я зупинилася в'язати кругові ряди і надв'язала рукав. І по низу та по ширині, ось у мене теж надв'язано з'явилося ось з цього моменту, і по низу також. Як бачите, у мене зберігається градієнт на рукавах та на тілі. І також я вив'язала поглиблення. Ось цей маркер в мене означає, що це перед, щоб я собі не переплутала. Ось у мене поглиблення попереду та менше поглиблення по спинці. Все покажу, як я в'язала. Тут у мене багато хвостів через те, що я нитку обривала для того, щоб вив'язувати градієнт. Тобто я паралельно в'язала декілька рядів на рукаві, декілька рядів на тілі. Я робила собі нотатки і записувала, скільки чого я де пров'язала, для того, щоб на другій частині, на другій половинці все це повторити. Тож і вам рекомендую це записати, адже нам треба зробити правильні половинки. Також я замалювала ось ем, частину візерунка, де я буду розвертатися по рукавах з однієї сторони та з другої, і поглиблення по горловині. Ось і ось з різних сторін. Зараз по ходу справи, по ходу того, як я буду вам показувати, показувати, пров'язувати разом з вами, я це все покажу, але можете собі скрінити ці схеми. Як я планую в'язати? Я планую в'язати і вже відв'язала по три ряди і обривати нитку. Тобто я спочатку пров'яжу три ряди на рукавах, потім три ряди на тілі, потім знову три ряди на рукавах, три ряди на тілі. І так в'язала я до тих пір, поки не вийшла на ту довжину рукава і ширину тіла, яка мені необхідна. Загалом у мене пров'язано ось таким чином. На тілі у мене пров'язано одинадцять рядів, додаткових вже надв'язано після кругового, і на рукавах я пров'язала ще додатково п'ятнадцять рядів. Там буде ще обв'язка, і я обв'язкою вже потім скоригую, але це я вже буду робити після того, як я об'єднаю спинку, зроблю центральний шов і подивлюся, як взагалі все сяде по по тілу. Тож, починаю я з рукава. Ось мій рукав. Зверніть увагу, ось тут у мене йшов шов. Ось тут я робила розвороти, петлі підйому, ось по цій частині. Я зігнула по цій частині, і це у мене буде низ рукава. Тобто це пахва, а це рукав. І тут вже буде плечовий шов. Цього шву взагалі не буде видно, рекомендую вам зробити саме так. Або ось сюди його пустити, як вам буде зручно. А ще зверніть увагу на те, з якого ряду ми будемо починати. Запитували у мене, чому ми робимо розвороти. Власне, тому, що зараз ми будемо в'язати поворотним в'язанням. І для того, щоб візерунок наш не збивався, тобто основна картинка не збивалася, я роблю поворотні ряди одразу при круговому в'язанні. І також це дає стовідсоткову гарантію того, що ваше полотно не буде закручуватися по спіралі, не буде зміщуватися петелька. Так не буде косити полотно. Тож, я вважаю це необхідним і важливим. Дивіться, останній ряд я пров'язувала ось тут лицьовими, тобто тепер я маю в'язати з цієї сторони. Я маю розпочати ось тут. Я перемотала нитки в клубок, тому що невеличкі залишки вже були, і вони дуже сильно плуталися. До речі, ось з першої половинки у мене залишилось ось стільки. Тут вже останній фрагмент з бежевою ниточкою і залишилося біле. Зшивати я буду ось цим фрагментом бежевої, наскільки мені вистачить, та потім буду зшивати та обробляти білою ось цією молочною ниткою. Тож почнемо. Це у мене рукав, ось схема моя по рукаву. Я буду розпочинати ось з цієї сторони. Це попередній ряд, ось початковий, це у мене була, був ось цей фрагмент кутика. Я намалювала ось ці дві петлі і потім перший, перше, перша група з трьох стовпчиків з накидом. І тепер я пров'яжу три петлі підйому, стовпчик, повітряна петля і група. Приєдную ниточку я ось таким чином. Заходжу в арку, витягую петлю. Ось у мене хвостик, а це нитка від клубка. Я заходжу під хвостик і захоплюю нитку від клубка, таким чином ніби обвиваючи ось цей хвостик, щоб він у мене зафіксувався. Це є одна петля повітряна підйому, друга та третя. Три петлі підйому я пров'язала. І тепер я пров'язую стовпчик в цю ж арку. Хвостик я одразу не ховаю, буду це робити все потім. Тепер повітряна петля, і в наступну арку я пров'язую три стовпчики з накидом, так як ми в'язали основний візерунок. Далі повітряна петля і в наступну арку три стовпчики з одним накидом.
Так я в'яжу до кінця ряду і зустрінемося з вами ось вже тут, коли я буду пров'язувати цю арку. Доходжу вже ось до кінця ряду, у мене остання арка і потім кутик. Так, я тут пров'язую повітряну петлю, далі три стовпчики, далі ще раз повітряна петля, і тепер в цю арку, ось моя схема, я пров'язала зараз ось цю групу з трьох стовпчиків, далі повітряна петля, і зараз я маю в кутик, в цю арку кутика пров'язати два стовпчики з накидом. Так, повітряну я пров'язала і пров'язую два стовпчики. Один і два. Ось так. Ось так виглядає початок. Тут у мене три петлі підйому та стовпчик в цю ж арку, і потім, як зазвичай, ми в'язали візерунок. А в кінці ряду у мене тут два стовпчики просто в цю арку. Тепер я в'язання розвертаю і в'яжу вже ряд в іншому, в зворотньому напрямку. Я роблю три петлі підйому, ось моя схема, три петлі підйому і одразу три стовпчики в арку. Три петлі підйому я зробила, і тепер ось в цю арку я роблю три стовпчики. Є. І далі в'яжу візерунок знову ж таки до кінця ряду. В кожну арку я буду пров'язувати три стовпчики, і між стовпчиками я пров'язую одну повітряну петлю. Доходжу до кінця ряду, ось зараз я пров'язала в цю арку три стовпчики, тепер пров'яжу повітряну петлю, тепер в цю арку три стовпчики, і ось в ці петлі підйому, в останню петельку, я ось так розвертаю, щоб мені було зручно знайти останню петлю, я маю пров'язати, ось вона остання петля, стовпчик з одним накидом.
Є ось такий край у мене буде формуватися. На схемі це у мене виглядає ось так. В арку три стовпчика і потім ще стовпчик. Тепер ось ці два рядочки будуть повторюватися, тобто край у нас буде формуватися ось таким чином з однієї сторони і ось таким чином з другої сторони. Це у мене був другий ряд, значить, я ще пров'язую третій, і в моєму випадку я нитку буду обрізати для того, щоб зберегти градієнт. Якщо у вас такої необхідності немає, ви продовжуєте в'язати рукав, повторюючи ці два ряди, поки вам довжина рукава не буде достатньою. Не забувайте, що там буде ще обробка, вона може бути різна по довжині. Я планую зробити десь два сантиметри, але буду дивитися, якщо мені необхідно буде більше по довжині рукав зробити, я буду робити обробку більш довгою. Дивіться, дов'язала третій ряд, і ми з вами ось тут робили в арку ось ці два стовпчики, а далі я роблю в останню петлю підйому, тобто в третю петлю, щоб такий край був фіксований. Ось один стовпчик і другий стовпчик є. Тепер я нитку буду обрізати, я роблю ще додатково повітряну петлю, витягаю нитку і обрізаю. Я залишаю хвостик такий десь сантиметрів п'ять-сім, для того, щоб зручно потім було ховати. Ховати я буду голкою. Є перші три ряди на рукаві я пров'язала, тепер я йду до тіла. На тілі мені зараз необхідно визначити і відмітити перед та спинку. Ось мій рукав. Я беру свою першу деталь, яка у мене є, і дивлюся, що у мене перед ось з цієї сторони. Я маю скласти ось так дві свої половинки, і перед з передом у мене має зійтися. Тобто перед у мене на цій частині буде ось тут. Я його відмічаю маркером таким, щоб мені прям в очі він впадав, тому що попереду я роблю глибше, глибшу горловинку, я більше роблю поглиблення. Це важливо, щоб я не переплутала. Відкладаю свою першу частину і буду починати в'язати одразу поглиблення. Я ось цим маркером, яким з'єднувала, я з'єднала одразу арки, ось тут в кутиках.
Визначаю, з якої частини мені необхідно починати. Ось, починати, виходить, я буду зі спини. Бачите, маркер переду у мене тут, тобто тут у мене буде спина. Що я буду зараз робити? Я зараз ось тут починаю, вив'язуючи одразу заглиблення, зараз ми з вами побачимо. Потім іду по спинці, роблю кутик, іду по низу, роблю кутик і йду попереду. Тут роблю заглиблення і розвертаюся. Я вам покажу, як робити заглиблення тут. Далі самостійно пров'язуєте спинку, низ та перед, і зустрінемося з вами ось тут, коли необхідно буде заглиблення пров'язувати попереду. Ще раз вам показую схему. Заглиблення пров'язується однаково з однієї сторони та з другої. Єдине, що на початку у мене будуть петлі підйому, це три петлі підйому і повітряна петля, а в кінці у мене буде повітряна та стовпчик. І так я буду повторювати в кожному ряду. По спинці я таких рядів з заглибленням пров'яжу чотири, попереду всі одинадцять рядів, так, одинадцять у мене по тілу, всі одинадцять рядів я буду в'язати з таким заглибленням. Ще один момент, коли по спинці я вив'яжу чотири ряди заглиблення, ось буде перший, другий, третій, четвертий. Далі мені необхідно буде в'язати пряме полотно, і я піду по ось цій схемі. Тобто після заглиблення п'ятий ряд я почну ось так. Три петлі підйому, стовпчик, накид, три стовпчики. І так піду вже до іншої сторони, і попереду буду робити заглиблення. Отже, тут у мене спинка, так? І по спинці я зараз маю розпочати з трьох петель підйому, повітряна петля і стовпчик, три стовпчики ось в цю арку. Тут у мене ось ця арка, значить, сюди я зараз зроблю три повітряні, повітряна, і от сюди в цю арку буду робити стовпчики. Приєдную я так само. Спочатку витягаю петлю, потім ось так під хвостик робочою ниткою роблю першу повітряну петлю підйому, друга та третя. Далі роблю ще одну петлю підйому. І тепер три стовпчики в цю арку. Вже в наступну, не в кутик в даному випадку, бачите, а в наступну. Далі пров'язую повітряну, три стовпчики в наступну арку. І так іду аж до переду, аж ось до цієї частинки. Таким чином буде формуватися ось таке заглиблення. Зустрінемося з вами вже ось тут.
Я доходжу зараз ось до кутика і хочу вам нагадати про те, що кутик ми тут пров'язуємо так, як в'язали раніше. Три стовпчики в кутик, дві повітряні петлі і ще раз три стовпчики в кутик. Тобто тут у нас далі понизу продовжують формуватися кути. І продовжую в'язати, це я вже перейшла на низ, продовжую в'язати низ. Доходжу я вже до кінця, ось пров'язую останні три стовпчика в арку. Тепер повітряна петля і стовпчик ось сюди в кут. Є. Тепер я буду в'язання розвертати і повторювати те, що я в'язала. Три петлі підйому, далі повітряна петля і три стовпчики не сюди, а ось в цю арку. Один, два, три. І далі по візерунку. Зараз я вам на пров'язаному полотні покажу, як це має вийти. Спочатку спинка. Спочатку спинка. Дивіться, ось моя, мій кутик, да, моя відмітка маркером, ось мій кутик. А далі я робила чотири ряди поглиблення. Перший, другий, третій та четвертий. Мої стовпчики ніби зміщуються. Далі я в'язала вже по прямій, і тут я почала в'язати, використовуючи ось цей перший ряд рукава, далі другий ряд рукава, третій, четвертий, там скільки мені далі було необхідно. З цього моменту я продовжила в'язати тут по прямій, використовуючи схему для рукава. Перед, перед я всі ряди в'язала з поглибленням, не фокусується, з поглибленням, тобто був мій кут, ось і далі. Я в'язала поглиблення, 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 поглиблення. Саме для цього я тут вішаю маркер, щоб я не забула, що це в мене перед, і я маю дов'язати поглиблення. Змінювала нитки, як бачите.
Так, тут у мене ниточки обрізані і таким чином вив'язувала. В'яжіть далі самостійно, повторю ще раз, в моєму варіанті я пров'язала чотири ряди заглиблення по спинці, далі продовжила по прямій, та одинадцять рядів заглиблення попереду і продовжувала на спинці в'язати прямо. Так? Всього по тілу я пров'язала одинадцять рядів і по рукавах я пров'язала п'ятнадцять рядів. А з приводу ширини та довжини. На даному етапі я вийшла на бажану мені ширину. Тут ще буде два сантиметри з'єднання, і мені цього достатньо. По довжині мене також така довжина влаштовує. Якщо ж ви дов'язали бажану ширину, але хочете більш довгий варіант кардигану, тоді ви перестаєте в'язати ось ці частини, обрізаєте ниточку, і приєднуєтесь ось тут в кутах, і низ в'яжете аналогічно, як ми в'язали рукави. Схема буде така сама. Ось так. Продовжуйте в'язати, зробіть таку обробку на двох частинках, і в наступному відео ми вже з вами будемо зшивати плече, з'єднувати спинку та робити обробку. Обробка в нас буде горловина, пілочки, низ та рукави. Ось. І ховати, звісно ж, мільйон кінчиків. Дякую, що залишаєтесь зі мною. Сподіваюсь, майстер-клас вам корисний. До нових зустрічей!